Привіт. Йдемо сьогодні до вчительки їй портити сніданок. Так. Там двері закриті, і тому ми йдемо сюди, наверх. Вона зараз в кімнаті книжку читає в себе. Тоді треба буде. Ага, стіл тут. Треба зараз так втікнути, щоб вона не побачила взагалі.
I'm
Вона не побачила. Треба тікати. Я зараз легко втечу, вона поки добереться до цей другий поверх, то вже час пройде.
I will make sure you're never bother me again.
Тут трошки енергії в мене сплило, але нічого. Так, тут я трошки почекаю, ну, а потім піду подивлюся, як вона робить. О, вона вже спустилась, можна йти. Ну що, їж?
Oh, yummy, yummy, yummy.
Як тобі смачно? Як тобі смачно?
It tastes so bad.
О, фу, ти що? Йдемо грати у третій рівень. Ну що це? Так. Третій рівень це. Ага, про телевізор. Тут треба їй телевізор зламати.
This will always be my favorite show.
Я забула вже, де молоток стоїть.
Oh, there's a competition going on.
Двері.
Of course, I'm going to win.
Молоток. Я не пам'ятаю, десь на другому поверсі той молоток стоїть. Я точно не знаю, де він. Може десь, ну, не знаю. Так. Може, він десь тут. Я не знаю. Ага, добре, є молоток. То треба телевізор їй зламати. Вона не дивилась той свій рок-концерт. Вона зараз йде куди? На кухню чи куди там? Ага, вона йде туди до хати книжку читати. Треба зараз легенько цими крайніми сходами треба спуститися, так вже зразу перестрибнути до TV room у цього. Мені цікаво, знову можна зламати? Так, тут треба закрити двері, щоб не було так, що вона не зрозуміла, що тут хтось був. Тут ще багато є часу, щоб прийти. І того я тут стою. О, вона тут біля цієї кімнати, біля TV room. Чи вона куди йде взагалі? Ага, там. В неї є два TV room, я забула. Давай швидше йди, куди ти? Що так йдеш? Ти маєш швидко бігти, ти ж вчителька. Давай швидше. Я б вже на твоєму місці вже б на третьому поверху в тебе була. О, нарешті зайшла. Не треба ніякого лому вашого. Ну що, вчителька?
No! What happened to my My favorite show was about to start.
Як тепер мої оцінки занижати. І на сьогодні все. Всім па-па!